Зацвіла в долині червона калина. Т.Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій свитині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.